Давайте припустимо, я хочу вперше зробити такий план. Як би ви мені порекомендували якісь три ключові рекомендації, якщо я ніколи цього не робив? Взагалі ще нічого в мене немає.
Ну, <laughs> Микола,
Ну, <laughs> я думаю, що, власне, досвід того, що відбувається, ну, тобто, я би писав якусь гіпотезу, ну, то так, як ми робили, ми писали гіпотезу, от що могло статися. Умовно кажучи, там, я не знаю, там, заголовок, уявляємо собі заголовок на сайті новини цього дня. І ми розуміємо, і ми би тоді, яким чином наша компанія має бути в цій історії, що від неї ми би хотіли. Бо я допускаю, хтось міг сказати, та окей, я типа закрився, переїхав, відкрився там десь, не знаю, в Женеві, і все в мене прекрасно. Ну, відповідно до там задачі там і місії компанії.
Це має бути найгірший сценарій, або як це якийсь проміжний?
Ми робили, ну, деякі, тобто, і один із них не був найгіршим. Тобто, от, Да.
Все ж таки декілька, та потрібно пропрацювати.
От найгірший сценарій всього, це у нас була історія, що ми домовилися з польським ТВП про те, що вони готові надати нам студію або в Вроцлаві, або в Кракові для того, щоб ми могли виходити звідти. Ми, слава Богу, ну, якби це, ну, типа, це була одна із опцій, яку ми там, типа, ми концептуально домовились, але так сильно прям кількість людей, я вже просто розумів, що у нас буде час, якщо це таке трапиться, то буде час щось підсобратися.
Окей.
От, але від найгіршого до якогось, ну, такого найочевиднішого, умовно кажучи.
Угу. Олександр, щось додаш?
Ну, я б тут знову ж таки брав би люди, процеси, технології, засоби. Тобто люди, починаємо задавати питання. Ну, перше, якщо є загроза життя людям, да, що ми робимо? Окей, перше, там, напевно, відповідь – евакуюємо. Якими засобами? От. Ну і так далі, і так далі. Ключові процеси, від яких залежить підприємство. Зазвичай люди, які працюють в бізнесі, вони, ну, розуміють, від яких процесів у них залежить бізнес. Да? І ми, наприклад, да, там йшли, в тому числі, наприклад, одне з питань, які ми собі задавали, як ми будемо комунікувати з клієнтом. Да, як ми будемо комунікувати з клієнтом, якщо у нас там з контакт-центром щось трапиться. Да? Для цього ми записували повідомлення. Ну, відповідно, розносили, скажімо так, резервні площадки по контакт-центрам, щоб точно хоча б одна площадка у нас працювала в разі того, щоб хоча б у нас одна лінія з трьох операторів, яких ми завели в контакт-центр, працювала, щоб люди могли почути повідомлення певні. Тобто ми Розробляли цю структуру повідомлень для клієнтів, ну, якщо клієнти будуть телефонувати.
Угу. Так, дякую.
Хоча я от з Миколою, напевно, погоджусь, що в перші дні, ну, точно нікому там до страхування діла точно не було. От до чого, до чого, до страхування точно не було.